В УКУ реконструюють корпус на вулиці Іларіона Свєнціцького. Будівлю звели на початку минулого століття за проєктом львівського архітектора Владислава Дердацького. У міжвоєнний період тут була гімназія, за радянських часів – школа. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році будинок передали Львівській богословській академії, яка згодом стала Українським католицьким університетом. Тоді будинок був в аварійному стані. Університет відремонтував його власним коштом. На велику реконструкцію корпус закрили у дві тисячі двадцять третьому році. Завдання полягало у тому, щоб пристосувати будівлю до сучасних громадських та академічних потреб, зробити її доступною та інклюзивною. Відкриття корпусу після реконструкції заплановане на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут з'являться нові багатофункціональні простори, аудиторії, конференц-зал, трапезна, громадські та студентські зони. Усі ці приміщення стануть доступними для маломобільних людей, зокрема завдяки встановленому ліфту. До реконструкції університет залучив фахівців з відповідних державних інституцій та комісій, експертів з України, Німеччини і США. Уже з нового семестру сюди повернуться студенти і викладачі. Простір також буде доступний для проведення конференцій, цікавих подій і заходів для громади.